Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт за цей день. Провів засідання Ставки, спеціально особливо сфокусоване на стратегічних питаннях, на тому, як готуємося забезпечувати наші подальші оборонні та наступальні операції. Плюс ще кілька важливих доповідей було на Ставці сьогодні. Перша – щодо оборонного бюджету на наступний рік, конкретних можливостей. Друга – снаряди і техніка для операцій, які зараз реалізовуємо. Третя – Херсон. Деталі щодо того, як посилюємо захист міста від російського терору. Розвідка доповіла про роботу по евакуації наших громадян із сектору Гази. Продовжуємо ці наші зусилля. По мірі можливості допомагаємо також громадянам інших держав, наших партнерів. Я дякую усім, хто залучений до цієї роботи: ГУР, МЗС, посольства. Молодці. До речі, дякую підрозділам ГУР, які виконують бойові завдання на фронті.